15 жовтня відбулась перша онлайн-зустріч представників міської ради, людей, дотичних до ветеранської політики, з президентом правління громадської організації «Ветерани на сторожі миру» Євгеном Шпіцом. Тема заходу – шлях психологічної реабілітації суспільства після переможного закінчення війни.
Ми раді, що є така можливість сьогодні поспілкуватися, визначити, так сказати, направлення нашої діяльності, познайомитися з фахівцями, з якими будемо в майбутньому працювати, і ті плани, які ми з вами намітили, зустріч у нас в місті Коростені. Ми будемо раді вас бачити, підписати меморандум про співпрацю наших ветеранських організацій міської ради, ну і вашої організації громадської, яка вже має досвід, яка багато робить. Ми знаємо про це, ми в процесі зараз становлення, тому нам така допомога треба. І я радий, що ви знайшли таку можливість і хочете з нами співпрацювати. Я думаю, що в нас все вдасться.
Після закінчення війни на Україну та наше місто, зокрема, чекатимуть нові виклики, до яких ми повинні бути готові. Соціально-психологічний аспект – один з найважливіших, тому надважливо навчатися вже зараз. Етапи співпраці передбачають навчання соціальних працівників, психологічна підготовка родин військових, робота з ветеранами та інше.
Ну, ми всі знаємо з історії, що після закінчення війни, к сожалению, війна починає продовжуватися в місті, де живуть люди. Повертаються хлопці з війни, хлопці, дівчата, які звикли всі проблеми рішати за допомогою оружия, за допомогою сили. І вони вважають, що люди, які не були з ними на війні, це люди, які не воювали. Це дуже велика помилка. І те, що ми робимо зараз з вами, ми будемо робити в Коростені, щоб не допустити цього столкновення.
На добрий почин благословив настоятель церкви Вознесіння Господнього Православної церкви України священник Леонід.
Перед початком ви дуже гарні слова сказали, що треба помолитись, поблагословити, щоб Господь Бог цю справу поблагословив, щоб вона дала великі плоди для нашого суспільства, для наших воїнів і для всіх тут присутніх, щоб ми разом працювали для перемоги і для оздоровлення наших військових. Тому прохання, я прочитаю молитву, поблагословлю і розпочнемо з Богом.
Президент правління громадської організації «Ветерани на сторожі миру» Євген Шпіц з Ізраїлю планує особисто приїхати у Коростень, щоб перейти до наступного етапу співпраці – підписання меморандуму з виконавчою владою.